Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Рада вас вітати. І знову з вами я, Світлана Вікторівна. І у мене до вас запитання. Ви на гостини ходити любите? Чому запитую? Тому що нас сьогодні запросили в гості. Підемо? Гаразд, тоді збираємось і вирушаємо. Малята, подивіться, в яку затишну оселю ми потрапили. А хто ж тут проживає? Дізнаємось, коли відгадаємо загадку. І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Хто це? Так, це песик. Песик, доброго дня! Песик приготував нам кошик. А що в кошику? Дізнаємось, коли відгадаємо загадки. У моїх розкішних гронах соковитих ягід повно. Їж їх, друже, наминай, кісточок лиш не ковтай. Що це, дітки? Виноград. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, то що ж воно таке? Яблучко. Жовтогарячу має шкірку, аж сяє, мов яскрава зірка. Кисло-солодкий, круглий він і має назву апельсин. Фрукт цей також екзотичний, та для нас він дуже звичний. Чистить треба його нам. Соковитий це банан. За формою вони на краплі схожі. Смачні, що й відірватися не можна. Ос від них, від них ніяк не відігнати. Оси хочуть теж посмакувати. Що на краплю схоже? Грушка. Песику, а де ти набрав ці смаколики? Каже песик. Смаколики він набрав за місто і може нас туди провести. Ну що, тоді вирушаємо за місто.
Подивіться, малята, куди ми потрапили. Давайте вийдемо з автобуса і подивимось, куди ж нас привів песик. Погляньте навколо, що ви бачите? Сливи, апельсини, яблука, груші. Як все це можна назвати одним словом? Фрукти, молодці! А де ростуть фрукти? На деревах. І ці дерева називаються фруктові дерева. А де ж ростуть фруктові дерева? Так, в садку. І цей садок називається фруктовий сад. А ще в фруктовому саду, крім фруктових дерев, ростуть і ягоди. Це шовковиця, виноград, малина, полуниця, чорна смородина, червона смородина, порічки. А на городі росте кавун. Так, так, діти, кавун – це велика ягода. Фруктові дерева в саду вимагають багато уваги і турботи. Навесні молоді деревцята саджають. У дерев підрізають гілки, щоб плоди були більшими. Навколо дерев обкопують землю. Дерева білять, тим самим захищаючи їх від паразитів. З настанням весни, коли розтає сніжок, на деревах з'являються бруньки. Коли припікає сонечко, бруньки розкриваються і перетворюються на квіти. Все більше зелених листочків з'являється на деревах. Комахи збирають із квіточок пилок, і коли квіти опадають, на їх місцях зав'язуються плоди, які потім збирають люди. Дерева в саду доглядають садівники. А зараз пограємося в гру, з якого дерева плід.
Дерево, на якому ростуть яблука, називається яблуня, а з яблуні збирають урожай яблук. Дерево, на якому ростуть груші, називається груша, а збирають урожай груш. Дерево, на якому ростуть сливи, називається слива, а у... збирають урожай слив. Дерево, на якому ростуть абрикоси, називається абрикос, а збирають урожай абрикос. Дерево, на якому ростуть персики, називається персик, а збирають урожай персиків. А зараз веселі фрукти і ягоди запрошують вас порухатися. Ну що, малятка, відпочили? Тоді продовжуємо. У середині фрукта міститься насіння. Воно потрібне рослині для розмноження. Якщо насінинку посадити в землю, із неї виросте нова рослина.
У деяких плодах є тільки одна насінина. Вона велика і покрита міцною оболонкою. Її називають кісточкою. Велику кісточку мають персик, слива, абрикос. А є плоди, всередині яких багато насіння. Насінинки невеликі і не дуже тверді. Це яблучка, грушки. А ще, малята, у фруктах і ягодах міститься багато вітамінів. Вітаміни допомагають діткам рости міцними і здоровими. А що ж можна приготувати з фруктів, з ягід? Так, можна приготувати безліч соків, безліч киселиків, зварити безліч компотів. Також можна приготувати безліч джемів, варень, повидла. А ще фрукти й ягоди слугують начинням для пирожків, для тортів. А чи знали ви, діти, що фрукти і ягоди на зиму сушать? Що чорнослив – це сушена слива, курага – це сушений абрикос, ізюм – це сушений виноград, а сушка, яку ми всі так любимо, це сушені яблучка і грушки. Ой, погляньте, діти, наш песик шкоди наробив. Розсипав і кошик з овочами, і вази з фруктами і ягодами. Давайте поскладаємо все по місцях. У синю вазочку ми будемо складати ягідки, у жовту вазу ми будемо складати фрукти, а в кошик овочі. Ну що, починаємо. Огірочок – це овоч у кошик. Яблучко – це фрукт у жовту вазу. Малинка – це ягода у синю вазу. Капуста – це молодці. Шовковиця Так, молодці діти. Помідор у кошик. Полуниця – це ягода. Груша – це фрукт. Баклажан – це овоч. Смородина – це ягода. Апельсин – це фрукт. Перець – це овоч. Абрикос – це фрукт. Гарбуз – це овоч. Порічки – це ягода. Банан – це фрукт. Виноград – це ягода. Чорна смородина – це ягода. Слива – це фрукт. Персик – це фрукт. А кавун – це? Так, так, це велика ягода. Ну все, песику, заспокойся, все зробили. Ось і закінчилися наші гостини у песика. Сподівається песик, що нам з нього в гостях сподобалося. Каже нам до побачення, до скорої зустрічі. І я, дітки, вам кажу до побачення, до скорої зустрічі.